Тече вода з-під явора ядом на долину, пишається над водою червона калина.
На фоні все частішого згадування про те, що Україна в нинішніх умовах ніяк не обійдеться без мігрантів,
Тому ми приречені на міграцію. Ми будемо потребувати 1-2 мільйони мігрантів, які мають приїхати і заповнити цю нішу.
та новин про те, що, не дивлячись на попередження та заборону хасидам їхати в Умань, яка все ближче до фронту, вони все ж таки туди їдуть. Більше того, чомусь саме на українській землі вони шукають собі чоловіків.
Сьогодні в Умані дуже багато наречених. Вони приїхали з Ізраїлю празднувати праздник Ту Беав. Приїжджають здебільшого сюди дуже гарні дівчата, дуже-дуже гарні. Вони тут шукають собі нареченого.
Виникає питання, а чи ми воюємо за своє щастя, чи ради того, щоб індуси тут жили і говорили, а євреї святкували Новий рік та шукали своє кохання? Питань дуже багато.